Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – займенники some та any. Давайте подивимося на них у діалозі. Is there any cheese in the fridge? No, there isn't any cheese in the fridge. Чи є у холодильнику сир? Ні, немає. Are there any eggs in the fridge? Чи є у холодильнику яйця? No, there aren't any eggs in the fridge either. Ні, яєць також немає у холодильнику. But I'm hungry. Але я голодний. Well, there is some milk and some apples in the fridge. Що ж, у холодильнику є трохи яблук та молока. Які висновки ми можемо зробити з цього діалогу? Any ми вживаємо у питаннях. Як ви бачите, ось були питання. Is there any cheese in the fridge? Are there any eggs in the fridge? У питаннях ми вживали any. Далі, там, де дівчинка або жінка відповідала, що чогось немає, заперечне речення, там також було any. Тобто у питаннях та заперечних реченнях ми вживаємо any. Там, де вона казала, що у холодильнику є молоко та яблука, вона вживала some. Тобто стверджувальні речення вживаються з some, заперечні та питання вживаються з any. Дивимося на правило. Ми вживаємо some плюс countable or uncountable noun, злічуваний або незлічуваний іменник. Тобто some вживається зі злічуваними та незлічуваними іменниками у стверджувальних реченнях in affirmative sentences. Наприклад, there are some tomatoes. Є помідори. There is some bread. Є хліб. І оце слово some, цей займенник some, ми його не перекладаємо. Е, і, до речі, зі злічуваними іменниками, countable nouns, ми вживаємо з іменниками у множині. Іменник повинен бути у множині. Далі, any ми також вживаємо з countable or uncountable noun, але у мінусах і питаннях. Are there any oranges? Чи є апельсини? Is there any milk? Чи є молоко? No, there isn't any milk. Ні, молока немає. Можна сказати, що зовсім його немає.
Значить, some та any вживаються з злічуваними іменниками у множині та незлічуваними іменниками, але some вживається у плюсиках, any у мінусах та питаннях. Переходимо до виконання вправи. У вправі нам потрібно підібрати some або any. Перше речення. Are there any rabbits in the garden? Чи є у саду кролики? Перше, на що ми звертаємо увагу, це який тип речення у нас? Плюсик, мінус чи питання? Стверджувальне, негативне чи запитальне речення. У нас це питальне. Далі, ми знаємо, що для злічуваних і незлічуваних іменників у мінусах і питаннях ми вживаємо any. Тому тут ужито any. Друге. Are there children in the class? Чи є діти у класі? Знову ж таки звертаємо увагу на те, який це тип речення. Це питання. А в питанні ми завжди вживаємо any. Тому буде Are there any children in the class? Третє. There aren't chairs in the room. У кімнаті немає стільців. Немає. Ми бачимо заперечну частку not. В мінусах і в питаннях ми вживаємо any. There aren't any chairs in the room. Четверте. Are there birds in the tree? Чи є на дереві пташки або птахи? Знову ж таки, це питання. А у питанні ми вживаємо any. П'яте. There isn't money in the bag. У сумці немає грошей. Знову у нас isn't, частка not вказує на заперечне речення, а у заперечних у мінусах завжди any. There isn't any money in the bag. Шосте. There is coffee in the cup. У чашці є кава. Це у нас стверджувальне речення, плюсик. Тому ми вживаємо some. Сьоме. There are policemen in the police station. У поліцейському участку є поліцейські. Це у нас плюсик, стверджувальне речення, тому вживаємо some. There are some policemen in the police station. Восьме. There are fish in the water. У воді є риби. Знову ж таки, плюсик, тому вживаємо some. Дев'яте. Are there oranges in the basket? Чи є апельсини у корзині?
Питання, а в питанні у нас вживається any. Десяте. There isn't milk in the fridge. У холодильнику немає молока. Isn't – немає. Частка not – заперечення. У запереченнях і питаннях завжди вживаємо any. There isn't any milk in the fridge. Ось таке вживання some та any. Давайте ще раз згадаємо. Some та any вживаються як з незлічуваними, так і зі злічуваними іменниками у множині. Some вживається в плюсиках, стверджувальних реченнях. Any вживається в мінусах заперечних та питаннях. Зараз ваша черга виконувати вправу. Ставте на паузу відео, зупиняйте його, виконуйте вправу, натискайте «Продовжити» і звіряйтеся з правильними відповідями. На цьому я своє заняття закінчую. Побачимося на наступному занятті. До побачення!